Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я і все буде добре. 11 липня у нас на вулиці. Ранок, вийшла в наш міський парк. І треба було б сходити на базар, але не хочеться йти по сонцю. І зараз трішки побуду в парку, хочу подивитися, чи працюють фонтани. В спеку це так бажано, щоб було. І зайду в сільпо. Треба буде дещо там купити, але спочатку насолоджуємося ранком. Дякую нашим захисникам за кожен наш ранок. Хтось вже на спортивному майданчику м'яча б'є, на тренажерах люди займаються. Життя продовжується. О, привіт, мої красуні, привіт! Це той дотик, який заспокоює, дає позитивні емоції. Ні, на жаль, фонтани ще не працюють. Топ-радіо Кам'янське. 9 година ранку. Так. І теж радіо слухаєш, новини.
Шануємо всіх українців, які віддали своє життя через російське вторгнення. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Хвилина мовчання. 9 година. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. І все буде добре. І все буде Україна. Все буде добре, мої дорогенькі. І одразу йде пісня Артема Пивоварова на... Ой, чиї ж то вірші наших українських поетів. Я вже забула. Я шортс, до речі, робила колись цієї пісні. Вона називається. Бачите, як вірші наших українських Поетів, а вже я не згадаю, ну, так швидко не згадаю, тому що знаємо, що це Пивоваров співає. До речі, народного артиста йому дали на День Конституції України. Запитала у чата GPT, хто автор, щоб там не вигадувати. Михайло Семенко, один із діячів розстріляного відродження. Ну так, розстріляне відродження. Ми багато своєї культури не знаємо, а які там чудові слова, яка чудова література, яку ми зовсім не знаємо. Тому що це було розстріляне відродження. Артем молодець, відроджується. Ну так. До речі, сьогодні вже не так спекотно, як це було вчора. Угу. Я думаю, якщо сьогодні не настільки спека, як це було вчора, може сходити на базар. А зараз відчуваю, що та ні, подивилася, скільки градусів, 28, це ну скільки на півдесяту. Думаю, ні, це як підеш на базар. Ні, не хочу я. Піду зараз в сільпо. Плюс цукор, ціна тижня 29 замість 41, там кілограм начебто. Ну так, кілограм. Ну, 30 гривень, 29,99. Нормальна ціна. Так, мені ще треба буде взяти лимон та лайм. Що тут? Це, ти хто? Ти лайм. Зі знижкою. Добре. І лимон. Лимон 85,90. Ну, візьму по одній штучці. Мені треба. Чого я хотіла йти на базар? Тому що мені треба м'ята. Але дивлюсь, базилік. Ну, я там знайшла вихід з ситуації, мої дорогенькі, тому <laughs> Буду дома, то я вам покажу, тільки дуже гучно не треба з мене сміятися, добре? О, які красуні, а які ароматні. 83 гривні. Ого. Так. Щось наче й хочеться солодкого. А що його? О, таке я колись купувала, дівчата, турецькі солодощі. Ну, таке, знаєте, пишуть, що начебто це має бути халва, але там, ну, мені нагадує, як ото солодка вата з дитинства в парку. Ну так, діло смаку. Що тут ще є? О, а це що 84 гривні. О, я такого ще не їла. Ні, я такого ще не їла. То може взяти, скуштувати, а? Як ви вважаєте? Так, ходімо з вами далі. Простор дивлюся, 81 гривня. Дівчатка мені вчора рекомендували Galaxy такий для ванни, тому що той, що я вчора показувала, ну так, в нього є такий запах, а це наче без запаху. Дівчатка, хто користувався, будь ласка, напишіть. І, до речі, є такі знижки непогані, гель для душу на другий товар, знижка 50%. А гель для душу влітку, дівчатка, це якраз те, що треба. Тому зверніть увагу. Що я купила сьогодні в Сільпо? Цукор був, ціна тижня 29,99. Думаю, то візьму, нехай буде. Далі лайм 10 гривень, лимон 11 гривень, хліб такий подовий взяла і взяла такі солодощі. Беру вперше, дівчат, я не знаю, буду куштувати. Можливо, для мене це новинка. Для когось це може бути зовсім не новинка. Десь тут читала, зроблено Бориспіль. Ось, Бориспіль. Думаю, о, цікаво, цікаво буде, які вони там на смак. Там і кокос, ну кокос я не знаю, як я, коли спека. Там десь і мандаринка, там, чи апельсинка, тобто буду дивитися. А це не звертайте увагу, замовляла ось водичку вже привезли по 75 гривень. Той бак ішла. А це я для чого купила? Хочу зробити лід, тому що мені дуже сподобалось. Приходиш, водичка, 2 кубика льоду і смакота. А на базар не йшла, дивлюсь, у мене є така м'ята в пакетиках, <laughs> то я її ось тут запарила. І потім блендером все буду перебивати, лайм, лимон і та м'ята. Що буде, то буде. Нормально.
А зараз хочу розпечатати ці цукерки, що я купила, і подивитися, які вони там. Хоча, <laughs> відверто кажучи, мені солодкого не хотілося. І було лише цікаво, що там, як там. Бачите, які вони тут намальовані. А, ось відкривається. А я хотіла вже звідсіля. Так. Та-дам, та-дам. О, то їх тут. Так, що тут? З кокосом. Це як в дитинстві. А це що впало? А, бумажечка якась. Так, як перебирали цукерки, пам'ятаєте? Ви теж так перебирали? Так. Це біла якась. Зараз будемо дивитися, скільки їх тут. На 84 гривні. Так, це полуниця, це апельсин, апельсин, полуниця. Так, це що? А, кокос. Це ваніль. Так, це що? Це кокос, апельсин, ваніль, апельсин, кокос, кокос. Тож цікаво. Граємося, а що? А це що? Апельсин. З вишнею немає, а я вишню люблю. Ну, хоч одну покладіть з вишнею. Ні, полуниця. А ти? Полуниця, апельсин, апельсин, кокос. Так, підрахуємо. Жартую, дівчат. Ну, а що, знаєте, жарт – це інколи якась розрядка. Так, от, ні, це сюди. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 апельсина. О, 5 ванілі, полуниці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І кокос. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, ну, вишні нема, тоді буде апельсин. Хочу скуштувати, що то за цукерка така смачна.
Ой, вона кришиться, бачите? А, це як халва наче йде. І глазурь така, що крихтка. Угу. На халву дуже схоже. Ну, це перше відчуття. Ну так, так і є. Ну, цікавий смак. Я зовсім не хочу солодкого. Ну, все. Поскладаю їх сюди. Нехай там в коробці будуть отак. Когось буду пригощати. Солодкі. Не так, щоб дуже, знаєте, ну, на спеку ні. Ну нічого, хоч буду знати, що в Борисполі у нас тут. Борисполь же ж так? Може, щось я неуважна, дівчатка. Ну так. Тому розібралися з цукерками. Ви думаєте, я вчора смажила рибу? Ні, трішки не до того було. Смажу сьогодні, не хочу там томатну пасту або ще щось, просто з цибулею та й все. Ото така рибка і буде. От. А тут вирішила відварити рис. Мої шановні, а хто ще в спеку смажить рибу? Ну, вже купила, треба зробити. Ах, як вона шкварчить. Так, почистила, порізала лайм. Зараз буду заливати тією м'ятою. І на цю, до речі, чашку я додала 3 чайних ложки цукру, тому що, ну, мені так сподобалось. Коли я тоді робила і цукор трішки я додавала, то воно не дуже таке, як то кажуть, кисле. Ну що, поїхали?
Ну що, майже коктейль. <laughs> Так, хочу процедити. А чи думаю, чи варто, чи ні, то подивимось. Таки варто. Ну, так, варто, варто. Бажано процедити. Тому що, бачите, ось така кашиця получається. Що в мене? А, на стіл впало. Я думала, туди, думаю, сенс тоді те, що я так перетираю. Вирішила взяти столову ложку та і так розливати. І знаєте, що хочу сказати, що якраз одна столова ложка — це є один кубик льоду. То, що я так почала лити, а воно крізь лється і куди треба, і коли, і куди не треба. А на що нам таке кіно? Правильно, правильно. І я знаю, одна столова ложка — це один кубик льоду. І пограємось. Ну, а що ти будеш робити? Зато буде гарно, файно, як і має бути. Ємкість. А це перший був і там пінка була. Трішки долью. Бачите, склянкою не дуже зручно. Все, ставлю до морозильника. Дивіться, як це має значення. Я взяла ще іншу форму. Це ще один кубик льоду залишився з того разу. А тут ще скільки? 7. Ну, 7, пробачте, це 2-3 склянки ще будуть. То теж поставлю до морозильника, нехай буде. Вечерю приготувала і думаю, от яка людина в спеку смажить в хаті рибу. Але ну ще вчора ж її там посолила, стояла, ну, вчора не смажила, так обставини склалися. Ну нічого, ну що ти, потроху все робимо, живемо, спостерігаємо миті життя і ціную кожну мить нашого життя, мого життя. Дякую, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. До зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі.